Так, шановні гості, у нас сьогодні для вас сюрприз, подарунок. Можливо, комусь відомо, що в нашій студії вже більше 3 років тому я зі своїми працівниками започаткував благодійний проект, який називається «Особливі тренування». Що то означає? Є люди, яких в державі присвоюють їм таку штуку і видають бумажку, там пише «інвалідське посвідчення». Є посвідчення по нирках, кишках, внутрішніх органах. Зараз є люди без ноги, а є хвороби мозку або вроджені вади певні розвитку. Коли людина може мати 30 чи більше, але в душі і наяву лишатися дитиною там 6 років чи 7, в кого як. От. Є такі, що лишаються і в трьохрічному віці розвитку. Є, що кожен доростає до різного віку. От. І ми оздоровлюємо таких людей, займаємося з ними для того, щоб вони відчували себе повноціннішими, щоб їхні батьки раділи за них і щоб їхнє життя було веселішим і щасливішим. Ще раз, цей проект називається «Особливі тренування». Якщо у вас є такі родичі, знайомі, можливо, з якимись каліцтвами чи вадами відсталості, і вони сидять вдома, то приведіть їх до мене. І ми ними займемося, і ми це робимо абсолютно безкоштовно. І одна з таких дівчаток дуже любить приходити до нас в гості, привезти нам наклейку, малюнок, кусочок шоколадки, бо її десь там пригостили, подарили, щоб поділитися зі мною чи з Настею. Вона відвідує релігійні спільноти, де вони щось малюють, ліплять чи печуть. І вона ті всі подаруночки, ну, більшу частину несе мені. І це дуже приємно, і мене це дуже розчулює. І це дуже надихає. І в моменти, коли якісь діти бешкетують, можуть порозкидати всі кубики в залі, чи мати щось не позбирати, чи спішити кудись і зробити вигляд, що щось забули, то та дитина все побачить, все прибере, все поскладає. Навіть якщо знайде, що десь вода розлита, витре. Сама, і її про то ніхто не просить. Тобто люди бувають великі зростом, бувають великі серцем. Бувають великі зростом, але маленькі Хтось назве їх маленькими в чомусь, но серце в них росте. І зараз до вашої уваги виступ, поставлений вчора ввечері тільки за півгодинки, коли ми шариками прикрашали. От. Дівчинка мала настільки бажання щось показати і свою любиму пісню. Кажу: «Давай ти таке зробиш». І зустрічайте, Пидель Людмила Михайлівна.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала, і водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала. І в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала. Та й на ньому цвіте росяниста доріжка, і зелені луги, солов'їні гаї. І твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші твої. І твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші блакитні твої.
Дальше.
Дальше. Дальше. Рогатка.
Я візьму той рушник, розстелю, наче долю, тихо шелесті трав,
Дякую, Людочка, молодець. Як бачите, справа не в вазі, не в зрості, не в віку. Люда займається з переривами десь рік, раз в тиждень, у них заняття раз в тиждень.